Усім привіт! Школа Free In Talk на зв'язку, і у сьогоднішньому відео ми вивчаємо приказки польською мовою. Ви часто пишете мені у коментарях, у приватних повідомленнях в Інстаграмі, а як сказати «мовчання золото», про смаки не сперечаються, чи є у поляків щось таке, як «тільки через мій труп»? І є, і сьогодні ми про такі речі з вами говоримо, тому запасайтеся терпінням, ручкою, зошитом і будемо вивчати нові, нові приказки. І перша наша приказка – це про смаки не сперечаються. Ви знаєте, що польською мовою слово «смак» перекладається як смак. Так? Słodki smak, gorzki smak, kwaśny smak. Маємо різні смаки. Але якщо йдеться про смак, у такому переносному значенні, як смак у музиці, смак в одязі, смак в поєднанні кольорів, тоді ми використовуємо слово gust. Gust. І про смаки не сперечаються польською перекладаємо як o gustach się nie dyskutuje. O gustach się nie dyskutuje. Дослівно про смаки ся не сперечає, не дискутує. O gustach się nie dyskutuje. І так можемо сказати, коли хтось каже: не розумію, як їй може подобатися цей колір. Так, а ми можемо польською сказати o gustach się nie dyskutuje. Наступна наша фраза – це мовчання золото. Як ми це перекладемо польською? Трошки довша ця фраза є, і ми використовуємо jest to cnota nad cnotami trzymać język za zębami. Так, такий прямо віршик вийшов. Jest to cnota nad cnotami trzymać język za zębami. Що таке слово цнота? Цнота – це чеснота. Так, тобто, дослівно, є це чеснота над чеснотами, тримати язик за зубами. Ось, третя наша фраза – тільки через мій труп. Так, наприклад, то się stanie і бракує нам тільки через мій труп. Дослівно, майже дослівно ми це польською перекладаємо, бо звучить po moim trupie. Po moim trupie. Не додають вони так оцього тільки, через, просто кажуть po moim trupie. To się wydarzy po moim trupie. Наступна наша приказка – це хто перший, той ліпший. Так? Як би ви це переклали польською, як думаєте? Насправді теж дослівно перекладаємо, кажемо kto pierwszy, ten lepszy. Kto pierwszy, ten lepszy. Так? Kto pierwszy, ten lepszy.
Ідемо далі. Давайте собі оце «kto pierwszy, ten lepszy» попробуємо використати у реченні. Покажу вам, в якому контексті я знайшла цю приказку. Oficjalna siedziba prezydenta USA dostępna jest dla zwiedzających. Так? Тобто офіційне приміщення президента Америки є доступне для відвідувачів. Oczywiście nie w całości i nie o każdej porze dnia. Звісно, що не повністю і не у кожній, не завжди протягом дня. Wstęp jest bezpłatny, bilety rozdawane są na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy. Так? Wstęp jest bezpłatny, тобто вхід є безкоштовний, а квитки роздаються за правилом хто перший, той ліпший, той кращий, так? Тобто тому, хто перший появився, той квиток отримує. Ось, думаю, що в такому контексті вам це краще запам'ятається і, можливо, хтось będzie w USA, to będzie mógł zwiedzić sobie siedzibę prezydenta. А зараз на правах реклами хочу запросити вас на наш курс «Польська мова від А до Я». Якщо ви вивчаєте польську мову для проживання у Польщі, навчання, для спілкування з поляками, то цей курс для вас. Він інтенсивний, короткий, без води, нічого зайвого. Все для того, аби ви якнайшвидше заговорили польською. Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Тільки нагадаю, що ви можете проходити його у двох форматах: або на живих заняттях, або ж по відеоуроках. Ви можете обрати той формат, який подобається вам, який підходить вам відповідно до вашого графіку, або ж у нас є можливість комбінувати ці два формати. Також у нашій школі є індивідуальні уроки, розмовні клуби та медична польська мова. Якщо ви маєте якийсь спеціальний запит з польської мови, то також заповніть форму в описі до цього відео, наш куратор з вами зв'яжеться і проконсультує. А якщо ваші знайомі вивчають інші іноземні мови, то ви також можете порекомендувати нашу школу Free In Talk, бо ми навчаємо не лише польської мови. Усі деталі в описі до цього відео. Гаразд, наша п'ята приказка звучить українською: у березні погода зрадлива. Ну, ми українською так навіть і не кажемо. У березні погода зрадлива, але по polsku bardzo często usłyszycie w marcu jak w garncu. W marcu jak w garncu. Так? Marzec – це березень, в березні, в marcu. Як в garncu, тобто як в казані. Що мається на увазі, коли поляки так кажуть? Кажуть, що от погода є зрадлива. Може бути сонце, а już за кілька днів spada śnieg.
Давайте приклад. Marzec jest miesiącem, w którym zima przechodzi w wiosnę, co powoduje, że w ciągu jednego dnia może padać śnieg, świecić słońce lub silnie wiać. Ось, в принципі, і пояснення нашої приказки в marcu jak w garncu. Перекладаємо. Marzec jest miesiącem, тобто березень є місяцем, в którym zima przechodzi wiosnę, так, в якому зима переходить у весну. Co powoduje, що спричиняє, powodować, спричиняти, że w ciągu jednego dnia, що протягом одного дня, в ciągu це протягом, може падати śnieg, може падати сніг, świecić słońce, світити сонце, lub silnie wiać, або сильно віяти. Добре, отже, в marcu, як в garncu, маємо. Чи знаєте, чи, можливо, хтось з вас чув таку фразу, яка пов'язана з словом kwiecień? Бо про kwiecień також поляки мають таку цікаву приказку, і теж вона означає, що така погода в цьому місяці є зрадлива. Якщо хтось знає, напишіть у коментарях, а я, можливо, в наступному відео з приказками її долучу. Наступна польська приказка – це ostrzeżony to uzbrojony. Ostrzeżony to uzbrojony. Часом від звичайних людей в побутовому житті ми можемо це почути. І означає, що коли ми попереджені про небезпеку, то ми краще до неї підготуємося. Так? Якби це українською перекласти, хто попереджений, той озброєний. Але ми так рідко кажемо, так? Natomiast od Polaków możecie często usłyszeć ostrzeżony to uzbrojony. Гаразд. Далі маємо українську приказку «вбити двох зайців одним пострілом». Трошки жорстока в нас ця приказка. Польською ми це говоримо як спекти дві печені на одному вогні, так, на одному вогнищі. Czyli upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. І це означає за одним так, пострілом вбити двох зайців. Czyli załatwić dwie sprawy za jednym razem. І маємо приклад. Podczas planowania wakacji postanowił upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, organizując zarówno relaks, jak i spotkanie biznesowe w tym samym czasie. Ще раз читаємо і перекладаємо. Podczas planowania wakacji, під час планування відпустки, літніх канікул, Вирішив upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Вбити двох зайців одним пострілом. Organizując zarówno relaks, організовуючи як релакс, як і spotkanie biznesowe, так і зустріч так по роботі. W tym samym czasie, тобто в той самий час. І jeszcze raz przeczytajmy sobie to zdanie. Podczas planowania wakacji postanowił upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, organizując zarówno relaks, jak i spotkanie biznesowe w tym samym czasie. Це таке трошки довге речення, але я би вам ще хотіла звернути увагу в ньому на конструкцію zarówno як. Так? Zarówno, три крапочки, кома, як. Українською ми кажемо як релакс, так і зустріч по роботі. Як люблю як море, так і гори. Так? Тобто ми кажемо як, три крапочки, так. В польській мові ця конструкція виглядає zarówno, щось даємо, як. Тому варто було б її потренувати, це вже такий рівень B1, але я знаю, що багато з моїх глядачів готується, наприклад, до екзамену на рівні B1. До речі, у нашій школі ми готуємо до цього екзамену державного з польської мови. Ось цю конструкцію варто знати. І остання вже приказка на сьогодні – це останній цвях у труну. І поляки думають однаково, подібно до нас, вони також кажуть «Ostatni gwóźdź do trumny». Ostatni gwóźdź do trumny. Дуже цікаво слово цвях перекладається, так воно гарно вимовляється. Gwóźdź, gwóźdź. Потренуйтесь собі. І читamy. Ostatnia transakcja ze względu na nieuczciwość kontrahenta okazała się dla firmy gwoździem do trumny. Wkrótce potem ogłosiła bankructwo. Так? Перекладаємо. Остання трансакція, тобто остання транзакція, ze względu na nieuczciwość kontrahenta, зважаючи на нечесність контрагента, okazała się dla firmy, виявилася для фірми, okazać się, виявитися, okazała się dla firmy, виявилася для фірми gwoździem do trumny. Так? Тобто тут маємо вже відмінювання, так? Okazała się чим? Gwoździem do trumny. Тобто виявилася, ну, останнім цвяхом у труну. Wkrótce potem ogłosiła bankructwo, czyli ta firma ogłosiła bankructwo. Так, незабаром пізніше ця фірма оголосила банкрутство. Ось така у нас сьогодні була тема. Маємо з вами 8 приказок польських, і вже зараз будемо з вами перевіряти їх. Отже, перевіряємо себе. У березні погода зрадлива.
W marcu jak w garncu. Про смаки не сперечаються. O gustach się nie dyskutuje. O gustach się nie dyskutuje. Тільки через мій труп. Po moim trupie. Po moim trupie. Ще таке песимістичне візьмемо: останній цвях у труну. Ostatni gwóźdź do trumny. Ostatni gwóźdź do trumny. Мовчання золото. Jest to cnota nad cnotami trzymać język za zębami. Хто перший, той кращий. Kto pierwszy, ten lepszy. Kto pierwszy, ten lepszy. Тут легко було запам'ятати. Хто попереджений, той озброєний. Ostrzeżony to uzbrojony. Ostrzeżony to uzbrojony. І останнє: вбити двох зайців одним пострілом. Щось печемо, так? Upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Супер! Якщо забули, перегляньте відео ще раз, законспектуйте собі ці фрази, ну і, звісно, що використовуйте у своєму щоденному житті, роблячи польську красивою. Не забудьте підписатись на наш канал на Ютубі, якщо вивчаєте польську. Так само запрошую на наш Інстаграм, Телеграм та Тікток. І до зустрічі у наступних відео. Па!